Ця тема вивчається ще в 8 класі. А ви можете розв'язати таке завдання? Якщо вам важко, пишіть мені в особисті і дізнавайтеся деталі, як розпочати підготовку до НМТ 26. Нам потрібно обчислити суму коренів цього квадратного рівняння. Дивіться, яким хитрим способом я це зроблю. Я перенесу мінус 375 вправо, буде 375. Далі я шукаю невідомий множник. Х плюс 3 в квадраті – це буде 375 поділити на 15, це буде 25. І це начебто х в квадраті дорівнює 25. Там виходить два розв'язки. Так і тут у нас х плюс 3 буде дорівнювати плюс 5, а х плюс 3 буде дорівнювати мінус 5. Розв'язуємо ось таких два простесеньких рівняння. Так, зовсім-зовсім просто це розв'язується. І тільки передивитися, що ж нам потрібно зробити, знайти суму коренів. Значить, 2 додати мінус 8, це буде мінус 6. Ну, як вам таке завдання? Справились? Якщо ні, чекаю вас в директі.